Дивіться, величезний, насправді, от це те, що збудував Путін, крім цієї демонічної церкви, це ще його палац. Він розміром як 39 князівств Монако. Площа лише самої будівлі, мені з квартирою в 40 квадратних метрів, це тяжко говорити, 17 691 квадратний метр. На території цього маєтку, де є 80-метровий міст для проходу до чайного будиночка. Чайний будиночок, ну це так будиночок, 2500 квадратних метрів. Над ним офіційно безполітна зона, і в самому палаці є, там, крім шубосховища, є ще навіть театр. Ну, Сталін і Гітлер, вони щось таке будували для держави, а Путін показує, що ще й бандит.
Ці люди також себе не забували і любили себе. Просто в них були менше масштаби.
Але щось я про палац Сталіна нічого не знаю.
Ближня дача в Кунцево. Ви майже собі не уявляєте, наскільки розкішною системою дач державних володів. Вони називалися державними. Але насправді він так само мав дачу, я зараз не буду брехати, де саме, П'ятигорськ, мінеральні води десь на Кавказі. Дача в Форосі, на якій затримали Горбачова. Це ж не Горбачовська дача, вона також була збудована в сталінські часи. Що стосується Гітлера, то в Гітлера, ну, можливо, особисто Гітлер був дещо скромніший. Але в нього також в Альпах був будиночок. Тут Герінг. От Герінг був просто майстер. Герінг збудував собі отакий самий палац, як зараз Путін, і зібрався там відкрити найбільшу в Європі галерею. І туди звозили вивезені шедеври з усієї окупованої Європи.
Але це співставні розміри, ось те, що було у них в Альпах і у Путіна в Геленджику.
На відміну від Гітлера, він більше там ну, кадавр неудовлетворенный желудочно. Да, він більше хоче.
Тобто комплекси.
Ну да, чому ж ні?
Крім підборів, ще й маєток.
Ну, є така проблема. Важко, слухайте, важко ставити діагноз за аватаркою. Не всі люди невеликого зросту обов'язково мають комплекси і хочуть видаватися вищими. Але можуть. Таким чином, можливо, що Путін компенсує свої невеличкі фізичні розміри от величчю того, що навколо нього. Ми не знаємо, як насправді складалося точно в Гітлера сексуальне життя. А в Путіна воно значно активніше з того, що ми знаємо. І тому в палаці у Путіна передбачений шест для стриптизерок. Власне, а в чайному будиночку Гітлера, певно, що його не було.